Втомився від нескінченних серіалів, які тягнуться місяцями. Сьогодні я зібрав для тебе 10 неймовірних міні-серіалів, які можна подивитися за день. Захопливі, короткі, вражаючі. Ці серіали тримають в напрузі від першої до останньої серії. Поїхали! Америка, 1857 рік. Сара та її син Девін вирушають на захід у пошуках нового життя. Приєднавшись до каравану мормонів, вони стикаються з суворими випробуваннями: безкрайні простори, небезпечні мисливці за головами та постійні напади індіанців. На кожному кроці їх чекають перешкоди, але вони намагаються знайти батька Девіна, який може змінити їхнє майбутнє. Подорож перетворюється на боротьбу за виживання, де мужність та рішучість – єдина зброя проти суворої дійсності. Вейн – звичайний підліток з Бостона, якому зовсім не пощастило в житті. Його сім'я небагата, друзів майже немає, а зустрічатися з Дел не дозволяє її батько. Раніше Вейн змирявся зі своєю долею, але все змінюється після смерті його тата. Незадовго до цього той розповів про старенький понтіак, який колись у нього викрали у Флориді. Бажаючи увіковічити пам'ять про батька, Вейн вирішує повернути авто. Разом з Дел він сідає на старий мотоцикл і вирушає на пошуки того, хто багато років тому вкрав понтіак. Після смерті кримінального авторитета Кармайна Фальконе Готем занурюється в хаос. У цій нестабільній ситуації Освальд Кобельпот, відомий як Пінгвін, бачить шанс зайняти верхівку злочинного світу. Але на його шляху постає донька Фальконе, безжальна Софія, яка нещодавно звільнилася з психіатричної лікарні Аркхем. Між ними розгортається боротьба за владу та контроль над містом, сповнена небезпек і жорстоких протистоянь. Дитинство Патріка Мелроуза було сповнене насильства. Батько регулярно карав його за найменші провини, тоді як мати мовчки спостерігала. Патрік поставив собі мету – здобути багатство та потрапити в коло еліти, і йому це вдалося.
Тепер він активно відвідує світські заходи та оточує себе розкішшю, але внутрішньої радості це не приносить. Його життя стало шляхом саморуйнування, алкоголь, тяжкі спогади дитинства та суїцидальні думки. За зовнішнім блиском ховається глибока порожнеча і біль, з яким Патрік змушений боротися. Кожен його день – баланс між елітним життям та внутрішнім хаосом. Лілі Чан працює інженером у провідній компанії з квантових обчислень Амая. Вона задоволена своєю роботою, проте все змінюється, коли зникає її хлопець, і дівчина підозрює, що це може бути пов'язано з діяльністю компанії. Лілі починає розслідування, ставить запитання та намагається дізнатися правду, незважаючи на небезпеку та відмовки оточення. Незабаром їй вдається віднайти слід, який веде до секретного підрозділу, очолюваного дивним і непередбачуваним Форестом. Кожен крок загострює ситуацію, адже потужні керівники не бажають, щоб секрети були розкриті. Сантехнік Джо дізнається, що його недавно померлий батько вів таємне життя і перед смертю вкрав мільйони доларів у небезпечних людей. Тепер Джо стає головним підозрюваним, адже злочинці переконані, що він знає, де заховані гроші. Кожен крок Джо, його родини та друзів тепер пов'язаний з ризиком для життя, і звичне повсякдення перетворюється на боротьбу за виживання. Намагаючись зберегти близьких людей, Джо доводиться робити немислимі вчинки та відкривати в собі нові сили. Кровопролиття, зрада і небезпека не відпускають героя ні на хвилину, а кожне рішення може стати останнім. Досвідчений детектив береться за одне з найскладніших розслідувань у своїй кар'єрі. Йому доводиться викрити керівників найбільшої фармацевтичної компанії Америки, які підсадили на опіоїдні препарати майже половину населення країни. Неконтрольоване вживання сильних знеболювальних загрожує справжньою кризою і смертю мільйонів людей. Проблема в тому, що ці таблетки викликають сильну залежність, про що фармацевти мовчать. На плечі детектива лягає величезна відповідальність. Він має відкрити очі простим людям і показати, що відбувається насправді.
Меделін та Родрик, брат і сестра, відомі своєю безжальністю та неприязню до світу. Вони керують власною компанією, що приносить величезний дохід та дозволяє жити без обмежень. Проте оточуючі бачать в них владних і жадібних людей, готових на все заради збереження фірми. Несподівано на родину починається справжнє полювання. Родичі помирають за дивних обставин, тоді як поліція заходить в глухий кут. Усвідомивши, що їхня династія опинилася на межі знищення, брат і сестра беруть ситуацію у власні руки. Шестеро золотошукачів відчайдушно мріють знайти джерело, що принесе їм неймовірні багатства. Проте шлях до мети виявляється набагато складнішим. На пошуки йдуть цілі роки. Цього разу доля дарує їм шанс. На березі річки Юкон знаходиться місце з незліченними скарбами. Усі герої одразу прагнуть дістатися до нього та здобути золото. За легендами, тут природа щедро заклала дорогоцінний метал, але вона диктує свої правила. Аби здобути бажане, героям доведеться протистояти стихіям, суворій погоді та небезпекам, що підстерігають на кожному кроці. Приватний детектив Сем Спейд вирішує залишити минуле позаду та розпочати нове життя в мальовничому куточку на півдні Франції. Проте спокій чоловіка порушує жахливе вбивство шести монахинь у місцевому монастирі. Сем береться за розслідування, прагнучи розкрити справу та знайти винних. Поступово він виявляє несподівані зв'язки злочину з таємничою дитиною, що володіє дивовижними здібностями. Натомість розкриття цієї загадки вимагає від детектива максимальної обережності та спритності. Пиши в коментарях, який з цих серіалів тобі сподобався найбільше. Не забудь поставити вподобайку, якщо відео було корисним, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові тематичні добірки.